Так, справді, темний знак таврує несмертних, і на цих землях несмертних женуть на північ, де вони замкнуті, чекають кінця світу. Така і твоя доля.
Дай-но вгадаю, доля несмертних, правильно? У такому разі слухай уважно. Один із дзвонів знаходиться вгорі у храмі несмертників, але підйомник до нього зламаний. Інший дзвін знаходиться глибоко під містом несмертників, у зараженому мором гнилищі. Але я краще знову здохну, ніж піду в ту клоаку.
Той, хто шукає царство володарів, має пройти через Сенову фортецю. Багато сміливців туди пішло, та ніхто ще не повернувся. Бережи себе.
Знайди Анор Лондо і забери спадщину Гвина, чашу володарів. Іди, несмертний воїне, покажи світу, що ти гідний знати істину.
Підійди ближче, дитя. Ти гідний наступник батька Гвина. Принеси вогонь у наш світ. Поклади край сим нескінченним сутінкам і відверни подальші жертви несмертних. Ти наша остання надія.